Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з міста Сокиряни Чернівецької області, майданівець, який, коли розстрілювали Майдан 18, 19, 20 лютого, був в ті дні там, де убивали за Україну, де ті, які мали бути убиті, вистояли і перемогли. Тому я знаю, про що я говорю, відповідаю за кожне своє слово. Сьогодні поляк Дуда підтримав Трампа і вимагає Україні капітулювати. Сьогодні Польща вимагає в Україні заспокоїтись. А завтра польські війська підуть на Львів. А завтра мад'яри, які є холуями Путіна, підуть на Ужгород, на Закарпаття. А завтра румуни, якщо на виборах у них виграє прокремлівський кандидат Джорджеску, да, агент ФСБ Росії. А завтра румуни війдуть колонами в Чернівці. Україна зараз оточена з усіх сторін шакалами, які готові її порвати. І українці розділяються на тих, хто готовий стати на коліна перед бурятами, монголами, чукчами, евенками, татарвою казанською, готові стати на коліна і зустрічати хлібом сіллям румунів, романіамари, мад'ярів чи поляків, пшеків. Я особисто не збираюсь капітулювати. Я не збираюсь продавати Україну. Я не збираюсь ставати на коліна. Ніколи нічого за все життя своє я не просив у тих влад, які були в Україні. А зараз попрошу у вас, президент Зеленського, одного. Пане президент України Володимир Зеленський, роздавайте негайно зброю українцям, які не будуть капітулювати. Чому негайно? Тому що всередині України готується проросійський переворот. Всередині України в регіонах піднімаються прокремлівські сили, медведчуковці, Януковичі і всі інші, які чекали законсервовані, ну а зараз їм дали команду на фас. Україна оточена ворогами зовні. Ворог починає знищувати Україну зсередини. Тому я дуже вас прошу, президенте України Володимир Зеленський, роздавайте зброю, стрілецьку зброю усім українцям, які підтримують вас, підтримують незалежність, Конституцію і порядок в Україні. Роздавайте негайно, інакше завтра може бути пізно. Єдина надія на те, що Україна не буде знищена і вистоїть, тільки на простий український народ, який не має зброї, який не має чим відбивати ворогів, які скоро посунуть на Україну як таргани з усіх сторін. Тому я дуже прошу. Ігор Швець, місто Сокиряни Чернівецької області, майдановець. Пане Зеленський, роздавайте українцям зброю. Не бійтеся українського народу. Не бійтеся. Тому що тільки він, простий український народ, врятує Україну. З повагою. Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області.